Ягідка, суничка. Знову в ягідки сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами. Маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька там будь-що можливо з суничкою разом.
Сюди! Ні, сюди! Побігли туди! Ні, туди! Хочеш? Я біжу! Я найпруткіший!
Зачекайте, друзі, зачекайте.
Е, ніде не видно.
Ох, схоже, що ні.
Знайшов? Ще ні, а ти. Нічогісінько. Тут теж нічого. А, Люба, вона може бути а, будь-де.
Саме тому вони називають її диво ягідка.
Краще якнайшвидше її знайти.
Вона нам потрібна на завтрашнє ягідне свято.
О, ми рано чи пізно її знайдемо, ми завжди знаходимо.
Але, згідно правил, святкова принцеса очолює полювання на диво ягідку.
А цього року ти у нас святкова принцеса.
Тому ти скажи нам, де шукати.
Веди нас, о безстрашний лідере.
<laughs> Гаразд, мої вірні мисливці на ягоди. Як ваш найлідерський лідер, я віддаю наказ шукати... М-м, наприклад, он там.
Я чемно перепрошую, принцеси, але ж найнеймовірніші рослини ростуть за струмком. Нам точно туди.
А я десь читала, що дивоягоди полюбляють затінок. Нам краще подивитися за тими високими квітами.
<laughs> А я переконана, що ми знайдемо їх он там.
Дивоягодам потрібне сонце. Пошукай їх там.
<laughs> Схоже, всі вони мають власні ідеї, а? У мене передчуття, що ми знайдемо їх там. Просто інтуїція, але так підказує моє серце. Ходімо, ви двоє. Гаразд, Іриско, кексику, пильнуйте. За сезон виростає тільки одна дивоягідка, і вона може бути де завгодно. Просто у нас під носом. О, ось вона. Одна єдина у своєму роді дивоягідка. Хіба це не найягідніше, що ви бачили? Обережно, кексико, ця ягідка буде нашим десертом на завтрашньому ягідному святі.
А, ой, о, а, о.
А! О, ти не забився, ягідко цвітун?
А, так, дякую, мій Шарлотто. Трохи спіткнувся, трохи запнувся, доки шукав. А, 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 О, але ти вже знайшла. О, Люба, так, так, так. Чудовий екземпляр цього року. Найбільший, що я бачив. Колір багатий, форма така ж, а ця текстура просто чудова. А, а запах, о, так, вона досконала.
Іриско, ні.
Так, кицю, попіклуємося. Це найсмачніша, найпоживніша ягода всіх часів. І як доречно, що саме ви, святкова ягідна принцеса, знайшли її.
Знайшли, знайшли. Хто знайшов? Суничка, суничка знайшла. Де?
Де?
Що?
Де?
Коли?
О, знайшли?
Покажіть. Де вона?
Погляньте на неї.
Це щось неймовірне.
Дивовижна.
Казкова? Чого ми чекаємо? Дай я зірву. Ні, я. Я. Хочу я.
Стривайте, ви знаєте традицію. Її може зірвати тільки святкова принцеса.
Я так і знала. А ви хіба ні? Я знала. Хотіла перевірити, чи ти знаєш. Так.
Принцесо Суничко,
А, для мене це честь. Ой.
Тягни сильніше.
Ти можеш.
Ну ж бо, суничко.
Ось так.
А.
Так, вийшло.
О, погляньте, зникає.
з цього моменту нова диво-ягідка десь висіялась. Це може бути тут, чи там, а чи он там. Ми точно ніколи не дізнаємось.
Вона доволі важка. Нам доведеться усім разом тягнути її додому.
Усі готові?
Готові.
Міс, міс Шарлотто?
А, а, а.
Що таке?
Ви це чули?
Я нічого не чула.
Я теж.
Я теж нічого.
Та прислухайтесь уважно. О, ось знову. Хм, ягідно чудово.
О, дуже приємний звук.
Я й досі нічого не чую. Я чую, як бурчить мій живіт. Подумала про завтрашній пікнік та цю ягідку на десерт.
О, припинило. Цікаво, чому?
Я знаю тільки те, що нам слід віднести цю ягідку додому.
Ти права, квітко апельсинко. Вирушаймо.
Вперед!
Штовхай!
А.
Ей, штовхай!
Штовхай!
Ей, штовхай!
Ей, давай! Ну ж бо!
Штовхай!
Вперед!
І штовхай!
І штовхай!
О, ні!
О, ні!
Хочеш, хапайте візок?
Як тепер ми віднесемо ягоду? Так, що нам робити, мудрий лідере?
Гадаю, ми просто повинні нести її.
Ця річ принаймні важить багато.
Разом ми зможемо. Ну ж бо, всі разом, хапаймо.
Спираємось на ноги.
Добре, друзі, на рахунок три.
Один.
Два. Три.
Треба швидше. Вже темніє.
Так, але тут ми її не покинемо. Треба встигнути до сутінок.
Так, ми мусимо слідувати традиції.
А, вище!
О!
Вище! А,
О!
а, можна мені перепочити?
Та, так, мені.
Гадаю, нам всім слід перепочити. Переведемо подих і знову почнемо.
Чому б не залишити її тут?
Так, на одну ніч.
О, я не думаю, що варто.
Благаю, сонечко.
М, Це традиція, вона зберігається у ягідок, так? Нам слід рухатись далі, так?
То така традиція. Але ж ти святкова принцеса, тому рішення тобі приймати.
Я розумію, всі втомились.
Завтра пікнік буде на цьому місці.
Точно?
То ми просто винесемо її.
Так, мабуть, так і зробимо. М. О, Кексику, Іриско, ви це чуєте? Тепер це звучить по-іншому, ніби щось сталося. Мабуть, нам слід це пошукати. Переконаємо, що все гаразд.
Суничко, суничко, суничко! Це жах, жах, жахіття!
Що сталося? Що таке? Що не так?
Ходімо й побачиш.
Чому ви не кажете мені, що?
О, о, ні!
Усе гаразд? Ягідки сказали мені, що... О, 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 Боже!
Нас пограбували кролі, обібрали кроленята.
І вони з'їли геть усю ягідку.
А, а я так хотіла скуштувати сьогодні цей десерт.
Без нього не буде ягідного свята.
Так, така вже традиція.
Коли стара зникає, нова з'являється десь. Чи не так, цвітуне?
То так, саме так, правда.
Гаразд.
У нас все одно буде дивоягода.
Чудово!
Так.
Обожнюю!
То як? Чого ми чекаємо? Ходімо шукати.
Гадаю, що стало з цією пташкою? Схоже, я їй потрібна.
Схоже, ти нам потрібна.
А знаєте, вона права. Тут цілу купу всього треба зробити.
Ти у нас цього року святкова принцеса, тому вирішувати тобі. Ти мусиш судити шоу квітів.
А ще допомогти з концертом ягідному гуртові, а ще спланувати частування до ягідного свята.
А ти не можеш це зробити, доки ми не знайдемо іншу дивоягідку?
Ти лідер, і ти повинна вирішити, що далі робити.
Гаразд, гаразд. Я вирішу. Квітко апельсинко, ти допоможеш ягідкам з концертом.
Зроблю.
Лемуля Безе, підготуй шоу квітів і вибери для мене три найкращі.
Вже роблю.
Малинко тортик, сливко пудинг, чорничко кексик. Ви допоможете мені приготувати частування до свята. А ви підете шукати нову дивоягідку, гаразд?
Ура! Так! <laughs>
Скільки вже їх там?
Сорок шість та сорок сім.
Добре, треба ще близько десятка.
З квітами все готово. Допомога потрібна?
О, з бутербродами допомога не завадить.
Ягідний гурт готовий до концерту. Допомогти вам? Допомога ніколи не зайва.
Ми з тобою можемо приготувати салат, квітко апельсинко. Бачите, ми все встигаємо. Доки ми все робимо разом, ніщо нас не зупинить. О, ви знайшли нову дивоягідку.
Ми скрізь шукали. Два рази. Ні, три. Ми не змогли знайти. Нам дуже-дуже прикро.
О, ні.
Як же нам тепер проводити ягідне свято без дивоягідки?
Скоро час починати пікнік.
Ти ще повинна вибрати переможця шоу квітів.
А ще концерт гурту.
То що ж нам робити, суничко?
Що ти робитимеш, суничко?
Ти ж тут лідер.
Так, скажи нам, суничко.
Що тепер буде?
Що нам робити? Так, що?
Я не знаю. Мені потрібна хвилина, щоб обміркувати на самоті.
Це тільки я бачу, чи вона і справді трохи стурбована.
О, ох, я не уявляю, що мені робити. Це вже занадто. О, ось воно знову. Звук іде звідти. Чи не так? Таке враження, що у нього справді щось сталося. Краще піду перевірю. О, але ж вони там чекають на мене. Що ж мені робити? Так важко вирішити.
Завжди нелегко, чи не так?
Ах, я хочу, щоб всі були щасливі, але вони всі прагнуть різних речей. Я не можу вирішити, кого першого послухати.
Ти все зробиш правильно. Не хвилюйся, що інші можуть не погодитись із тобою. Прислухайся до свого серця, суничко Шарлотто. У тебе воно дуже добре.
Дякую.
Я скажу твоїм друзям, що тобі потрібно декілька хвилин.
Я знаю, що мені робити. Гадайте, він стає а, слабкішим. Схоже, він іде звідти. Ходімо, друзі, швидше, туди, вперед. Я й досі його чую. Десь вгорі, я впевнена. Ти зможеш, кексику. Ось так, ходімо. Гадаю, ми вже близько. О, я його вже не чую. А ви? А, де ж він може бути? Що там, Іриско? О, ти знайшла дивоягідку. Вона менша за попередню, але така ж ягідно красива. Тепер я спробую це не загубити.
Суничка!
Ти знайшла її?
О, ми хвилювались за тебе. Ми не знали, що ти сама пішла сюди шукати дивоягідку.
Нам пощастило, що цього року ти у нас святкова принцеса.
Ходімо, принесемо її у місто.
За хвилинку.
Але чому не зараз?
Тому що спершу я повинна знайти цю пташку. Ти знаєш, де вона, кексику? Ось вона. О, бідолашна пташко.
Боже, яка гарненька.
Що з нею сталося?
Ще не знаю.
О, Боже, вона заплуталась.
Ти допоможеш їй, суничко?
Гадаю, так. Все, ти вільна.
Лети, пташечко, лети собі, а ми повинні віднести ягідку додому.
Суничко, ти йдеш?
Щось все одно не так. О, вона не може літати.
Чому?
Я не знаю.
Може, у неї болять крила? Краще ми залишимо її тут і покличемо лікаря.
Або можемо збудувати ноші і віднести її у місто.
Так, це чудові ідеї, але... Що таке? Ти голодна?
Е, суничко, це ж для свята, пам'ятаєш?
Побачимо, чи вона захоче. Бери ще. Тобі краще?
Але не всі віддавай. Може, ми знайдемо її зернятка або що.
Але це їй допомагає.
Це особлива рослина. Дивоягідка винятково поживна.
Якщо ми не принесемо ягоду на свято, всі там дуже засмутяться.
Якщо так, то мені прикро. Але це правильно зробити, я впевнена.
Але чому ти така впевнена?
Я не можу бути повністю впевненою, але я маю зробити так, бо відчуваю, що саме так слід зробити. Гадаю, це й означає бути головною. Я обдумала всі ваші ідеї, але зараз я маю зробити так, як відчуваю, навіть якщо це не всім подобається.
Кращого рішення й годі було шукати.
Вона гарненька, чи не так?
Так, гарненька.
Тримай, друзяко.
Ягідка була саме вчасно. Я рада, що ми послухали тебе, суничко. Інакше ми б ніколи не змінили свої думки стосовно того, що робити.
Саме тому ти наш лідер, бо ти знаєш, як зробити кращий вибір, навіть коли інші з цим не згодні.
Дякую, друзі.
Суничко, це дивовижно.
Що таке?
Схоже?
Схоже, ми все ж таки матимемо ягідно розкішне свято. Всі готові до десерту?
Звісно ж, ще пак.
Гадаю, вистачить на всіх.
Так!
Та спершу, спершу, друзі мої, подякуймо нашій господині, нашій святковій принцесі за чудове частування.
А вже ж!
Дякуємо!
Дякую всім. Мені приємно, що... що...
Що таке, суничко? Розгубила слова?
Ні, послухайте. Цю пісню вона співала, відколи вперше почула її.
Ні, гадаю, вона трохи інша. Я думаю, що ця пісня саме для тебе.
True friends last forever, forever friends stay strong. True friends go together like melody and song. When I'm feeling blue, we smile our way through. Near or far, wherever, true friends, me and you. Special girls, the very best of friends. Side by side until the very end. That's what friends do. I know I can count on you. True friends last forever, forever friends stay strong. True friends go together like melody and song. When I'm feeling blue, you help me smile my way through. Near or far, wherever, I'll be here for you.